У Тернополі 14 красунь боролися за корону «СтудМіс Тернополя». Усі вони переможниці університетських етапів конкурсу, які раніше відбулися у чотирьох тернопільських вишах – економічному, педагогічному, технічному та медичному.
В кожному університеті представляють перша, друга віцеміс та переможниця і глядацьких симпатій. Інколи глядацьких симпатій і переможниця співпадають. Дівчина, яка буде представляти Тернопільську область, має мати в собі дві краси – зовнішню і внутрішню, гармонійно їх поєднувати. Тому що людина, яка не має внутрішнього якогось стержня, внутрішньої краси, як на мене, це не людина неповноцінна в такому плані. Але в нас дівчата всі повністю гармонійні, харизматичні, з талантами. Відповідно, кожна претендує на корону, і навіть визначити переможницю мені особисто важко, тому що дівчата дуже-дуже сильні.
Під час конкурсу дівчата мірялися як красою, так і інтелектом. Вони проявляли кмітливість, відповідаючи на різні питання, дефілювали у джинсовому одязі, блискучих золотистих платтях, а також за традицією у купальниках та вечірніх сукнях. Оцінювали судді і таланти дівчат. Відповідні відео, які підготували учасниці, члени журі переглянули ще до конкурсу.
У нас є люди різних сфер, різних напрямків, відповідно, які більш до модельного бізнесу прив'язані, до фешену, є люди, які пов'язані більш з мистецтвом, з діяльністю, є представники міської влади, є представники від області, відповідно. Люди з дуже різних сфер, але, в принципі, кожен має якусь свою компетенцію.
Окрім того, розважали гостей свята піснями, жартами та розіграшами. У підсумку титул «СтудМіс Тернополя 2016» отримала студентка Тернопільського національного економічного університету Василина Слебедюк. Переможниця розповідає, це не перший конкурс, в якому вона взяла участь. Окрім перемоги у своєму університеті, цьогоріч на конкурсі «Міс Тернопіль» дівчина стала першою віцеміс. Каже, і надалі планує продовжити працювати у цій сфері.
Насправді я дуже довго вже йшла до цього. Я зараз неймовірно щаслива, що всі мої зусилля не пройшли дарма. Я дякую усім, хто мене підтримував. Мені це дійсно дуже допомагало. І я надалі буду готуватися, щоб гідно представити Тернопіль на конкурсі «СтудМіс Україна 2016».
Дата проведення всеукраїнського етапу конкурсу стане відома згодом.